Людей хапає за рукава. Вона кричить: "Людино, підожди, о, підожди, людино, будь ласкава. Не всі, не всі, хоч ягідку облиш. Одна пташина так мене просила. Я ж тут для всіх, а не для тебе лиш. І просто осінь, щоб була красива".
Як недавно, як давно, спинилася, болять у неї нозі, було здоров'я, де тепер воно? І знов йде, зникає за деревами, світанок стежку снігом притрусив. Куди ж ти йдеш? Я жду тебе даремно. Горить ліхтар, ніхто не погасив. Моя бабусю, старша моя мамо, хоч слід, хоч тінь, хоч образ мій залиш. Якими я скажу тобі словами, що ти мені вповік не отболиш? Земля без тебе ні стебла не вродить, і молоді ума не добіжать. Куди ж ти йдеш? Твоя наливка бродить, і насіння у вузликах лежать. Ну космос, ну комп'ютер, ну нуклеїни, а ті казки, те слово, ті сади. І так по крихті, крихті Україна іде з тобою. Боже мій, куди? Хоч озирнись, побудь іще хоч трішки. Вже й час є в тебе. Пізно, але є ж. Зверни додому з білої доріжки. Ось наш поріг хіба не впізнаєш? Ти не заходиш. Кажуть, що ти вмерла. Тоді був травень, а тепер зима. Зайшла б чи що, хоч сльози мені втерла. А то пішла і нема тебе, і нема. Старесенька, іде чиясь бабуся, і навіть хто знає, як її ім'я. А я дивлюся у вікно, дивлюся, щоб думати, що, може, то моя.
В 17, 17 гарних, неповторних літ. Ти не дивись, що дівчина сумна ця, вона ридає, але все як слід. Вона росте, ще завтра буде вищенька, але печаль приходить завчасу. Це ще не сльози, це квітуча вишенька, що на світанку струшує росу. Вона в житті зустрілась з неприємністю, хлопчина їй не відповів взаємністю. А все чому? Бо любить іншу дівчину, а вірність має душу неподільчиву. Ти не дивись, що дівчина сумна ця, як пощастило дівчині в 17.
Вік уже за перелазом. Глобальне людство хоче ковбаси, хоча вона з нітратами і сказом.
Упала тінь на батьківські гроби. Вже й чорт гидує купувати душі. Сховались в лісі злякані гриби. З дерев стрибають підозрілі груші. Епоха зав'язалась, як дункан. Схиліть, спиніться, люди, хоч поставте кому. Поезія потрібна дивакам, поети не потрібні вже нікому.
Нею будуть цвісти видноколи. Вона ж прорве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени, аж поки можу думати востаннє, ще поки можу, але вже не можу. Настала черга і на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.
Коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова уже були чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, з них починав і ними і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх мусиш вимовить уперше. Все повторялось, і краса, і потворність. Усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Вода, і відцвіте, немов вишнева гілка. В житті одна помилка, не біда, біда, коли усе життя помилка.
Такої дивної отрути я ще ніколи не пила, такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку мовчанні, такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такого безмірного в добі. Це, може, навіть і не вірші, а квіти, кинуті тобі.
Аж деренчить полив'яний світанок, мій рідний краю. Зроду ти не мав нейтральних барв, тих прісних пуританок. Червоне й чорне кредо рукава, пшеничний принцип сонячного степу, такі густі, смарагдові слова жили в тобі і вибухали з тебе. Слова росли із ґрунту, мов жита. Добірним зерном колосилась мова, вона як хліб, вона мені свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова. А хтось по ній прокопував рови, топтав, ганьбив нам поле найдорожче, і сниться сон, пасуться корови. Сім тучних, але більше тощих. Скубуть озими, нищать ярину, ще й гидять, гудять, ратицями крешуть. Безсмертна мово, вже тобі труну не тільки вороги, а й діти власні тешуть. Безсмертна мова, ти смієшся гірко. Ти ж в тій труні й не вмістишся, до речі, вони ж дурні, вони ж знімали мірку з твоїх принижень, не з твоєї величі.
Твій дух не став приниженим і плюским, хоч слала доля чорні килими. І од Вілюйська до Холуйська, од Києва до Калими, з усіх трибун аж дим над демагогом усі беруть в основу ленінізм. Адже ніхто так не клянеться Богом, як сам диявол, той же шовінізм. Як ти жилася з тугою чаїною, як часто лицемірив твій Парнас, шматок землі. Ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас. Мій предковічний, мій умитий росами, космічний, вічний, зоряний, барвінковий. Навіть коли ти звався Малоросія, твоя поетеса була українкою.
За роками людина сама себе кличе, у зіницях печалі, як в чорній воді, відбиваються люди, дерева, обличчя. І 112-й сніг ті поля притрусив, і уже пролетять не ті самі лелеки. Біля каси такий незворушний касир зафіксовану мить вибиває, як чеки. Білі, білі обличчя у чорній воді, неповторні обличчя навік зостаються. На старих фотографіях всі молоді, на старих фотографіях мертві сміються.
Історію порали, як город. Кожна собі доцю, кожна собі сина, а всі разом народжували народ. Колисали його колиску і співали йому котка, і купали його в любистку, а планета була хистка. Заростають травою окопчики, сотні, тисячі ім'я рек. Прилітайте, дівчата й хлопчики, на крилатих крилах лелек. Прилітайте і прилітайте, на здоров'я собі ростіть, що було на землі, не питайте, і що це ще не все, простіть.